Всім привіт! З вами Алгоритм Здоров'я. І сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ при болях в плечовому суглобі. Для виконання першої вправи приймаємо сидяче положення, прижимаємось спиною до стінки, починаємо піднімати руки вгору, руки в нас притиснені до стіни. Піднімаємо вгору на видоху, опускаємо на вдоху. Рухи плавні та повільні. Робимо по п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи. Для наступної вправи ми піднімаємо одну руку і притискаємо її також до стінки. Спочатку провертаємо її назовні і також на видоху піднімаємо вгору. Також робимо повільно, поступово. Таких повторень робимо п'ятнадцять-двадцять, також два-три підходи. Для наступної вправи потрібно змінити положення. Для виконання третьої вправи приймаємо вихідне положення стоячи. Починаємо відводити руку назад, заводячи тильною стороною кисті на спину. І на видоху починаємо відводити руку від спини, затримуючи це положення на дві-п'ять секунд. Потім повертаємо вихідне положення. Знову зробили вдих і на видоху відтягнули. Таких робимо дванадцять-п'ятнадцять повторень на кожну з рук по два-три підходи. Для наступної вправи нам потрібна буде резинка або рушник. Беремо резинку двома руками, розташовуємо поза спиною і за рахунок верхньої руки починаємо тягнути нижню. Таке навантаження створюємо на дві-п'ять секунд, повторюємо п'ять-десять разів. Вистачить два підходи. Для п'ятої вправи ми знову змінюємо положення. Для виконання останньої п'ятої вправи нам потрібно зайняти положення сидячи на колінах, перед собою поставити табурет, на нього поставити дві книжки. І для виконання потрібно взяти якесь обтяження. У нас це буде пляшка з водою. Беремо її до кисті і починаємо виконувати. На видоху опускаємо руку всередину з такою так званою ротацією. І на вдоху починаємо повертати її у вихідне положення. Знову на видоху опускаємо, виконуємо повільно, слідкуємо за диханням і на вдоху повертаємо вихідне положення. Таку вправу виконуємо по дванадцять-п'ятнадцять разів, два-три підходи. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайки. Якщо у вас виникатимуть запитання, залишайте їх внизу в коментарях. Все буде Україна!